Всім доброї пори доби, мої дорогі підписники. Як і обіцяв в минулій серії, у нас сьогодні буде тюнінг от такого модифікованого автомобіля в режимі кар'єрів Beamng Drive. А саме, з чого ми почнемо? Це двигун встановити сюди дороговато, якщо чесно. Ну, таке. Тому ми поставимо тут Ultra Heavy, де він тут? Е, Ultra Heavy Long Block. Вставимо його сюди в крузачка нашого. Та ставимо intake. Зараз ми знайдемо, тобто впуск. Ставимо максимальний суперчарджер. І це нам обійдеться в сім тисяч. Все, купуємо дані запчастини під цей автомобіль. І спробуємо, як тепер дана тачка поїде. А тепер вона в нас поїхала, ну просто якась не машина, а пушка-гонка. То, що це максимально прикольно і взагалі потужність даного автомобіля в нас виросла в рази. Да, з підвіскою також потрібно щось робити. Давайте спробуємо чисто на задньому приводі. На задньому приводі нам ще редуктор задній заблокувати. Хоча б механічно, якби він міг блокуватися. І все. Двигун у нас живе навіть в таких критичних максимальних обертах. Е, нам потрібно тепер зробити щось з тормозною системою в даному крузаку. Так, на задньому приводі це просто якийсь дріфт-корч став у нас получився з крузака. Проте це навіть і непогано. Тачка їде, тачка рулиться, можна сказати, нормально більш-менш. І ми вкинули дорожче, більше грошей, чим вона коштувала нам з самого початку. А скільки вона нам коштувала, ви зможете подивитися в минулій серії. Так, ну що, по розгону, по всьому, даний автомобіль, ну просто класний, суперовий, але нам потрібно випробувати його ходові якості по бездоріжжю. Для цього ми десь відправимося зараз та спробуємо, як даний автомобіль їде по пересіченій місцевості. Давайте от сюди заїдемо. Спробуємо ми чисто зараз на задньому приводі. Перегріли, перегріли трохи двигун. Потрібно щось буде придумати з радіатором для даного авто, або не крутити його в максимум. Все, трохи остудився двигунчик, повний привід ми включили. І знову у нас в критичній зоні наша охолоджуюча рідина. Це, блін, погано, тому що на ривок дана тачка може поїхати нормально. Проте радіатора тепер не вистачає дуже сильно даному автомобілю. Через що нам потрібно повернутися в гараж і подивитися, чи в нас вистачить коштів для того, щоб Замінити радіатор. Замінити охолоджуючу рідину. Та у нас автомобіль не перегрівався на такій великій швидкості. Ну, їде він класно. Їде він класно, але перегрівається, на жаль, на превеликий. Тепер і розігнатися він може нормально в нас, і стартанути з місця, але перегрів у нас тут забезпечений. Зараз обережно доїдемо. Я надіюсь, я хоч в сторону гаража їду. Спокійно собі потихенько. Тут треба буде з серпантину спуститися. І ми під'їдемо до нашого гаража. Ви таки не написали в коментарях, чому в мене Quick Road не працює до гаража, тобто ж, ну, Quick Travel. Не знаю, в чому причина, можливо, ще потрібно місії попроходити, завершити всі місії на даній локації, після чого воно все запрацює, але це не точно. В принципі, ми вже майже на норму по охолоджуючій рідині нашій вийшли. Ну, тачка тепер їде просто пушка-гонка. Ну да, розход бензика, звісно, в неї став ще більший. Але, але ми можемо кайфанути з тим, що в нас задній привод, якщо ще заблокувати задній диференціал, взагалі можна кайфанути, просто подрифтувати на парковочки, на джипі. То до нас ще ніхто такого не робив реально. Ну да, у нас тільки якби ще двигун не перегрівався, було б взагалі супер. Так, заїжджаємо в наш гараж. Можливо, нам вистачить коштів для того, щоб е, ще й радіатор відтюнінгувати. Так, переходимо, використовуємо комп'ютер. Заміна запчастин. Так, шукаємо, де наш тут радіатор знаходиться. Ось радіатор. Угу. Так, Ultra High Performance радіатор. Встановлюємо. І я надіюся, що проблему з перегрівом авто ми вирішили таким чином. Зараз заодно і перевіримо, чи вирішилась наша проблема з перегрівом, чи не вирішилась. Ну, блін, їде вона, ну, супер. Так, і давайте відправимось на якусь місію, щоб ми не просто так каталися. Давайте кудись поїдемо. Так, це я виконав. Від гаража до гаражу не дуже цікаво, це також не дуже цікаво. Проста гонка виконана у нас на всі зірки. Полоса для драгрейсингу також не цікаво. О, давайте Сюди виберемо маршрут та потихеньку, не поспішаючи, доїдемо до точки нашого призначення. Заодно провіримо, чи справляється наш Ultra High Performance радіатор з потужністю нашого двигуна. Да, і тормоза потрібно нам тут зробити спортивні максимальні, і колодочки спортивні, для того, щоб можна було не тільки добре розганятися, але й добре тормозити. От в чому перевага крузака, що навіть на такій пересіченій місцевості можна собі обігнати любий трафік. У нас тут швидкість занадто велика була, як для крузака, це парусний автомобіль все ж таки, і джипчик як-не-як. Проте сто п'ятдесят сто шістдесят вона тепер їде взагалі без ніяких проблем. І навіть далі розганяється собі спокійно. двісті кілометрів за годину, двісті десять було. Давайте трохи відтормозимось, тому що це, ну, реально дуже велика швидкість для крузака. І він на такій швидкості майже не керований. В'їжджаємо в місто, тому потрібно скидати трохи швидкість. Скидаємо, куди ми тут повертаємо, поворот ми пропускаємо свій, і потрібно буде розвернутися, або в нас перебудувався маршрут нашого навігатора. Ага, нам потрібно розвертатися. Ладно, поїхали далі по прямій. Знову перебудова маршрута в нас відбулася. А, на розворот нам все одно потрібно в будь-якому випадку. Розвертаємось обережно. Не поспішаючи, так робити, звичайно, не можна. Але коли в тебе такий крузак двохсотік, то, в принципі, тобі все дозволено на дорогах загального користування. На швидкості в сто тридцять переїхати перехрестя на забороняючий сигнал світлофора — це дуже, дуже, дуже мощно. І в нас перегрілися передні тормоза, і наш крузачок майже не тормозить нормально. Я ж кажу, потрібно з тормозами щось також вирішувати. Але для цього нам потрібно трохи заробити грошенят, тому що запчастини коштують грошей, яких у нас на тепер немає. Так, ну що, ми прибули до точки нашого маршруту. Приїхали. І спробуємо поганяти. Ми навіть прибули, не пошкодивши авто, що дуже для нас взагалі незвично. Так, ну що, беремо запропонований автомобіль, подивимося, що нам тут за тачку запропонує Бімка. Скільки у нас буде суперників, чи це просто тайм-атак якась. І спробуємо виграти дану гоночку зараз. Подивимося, як взагалі можна тут відігратися і заробити трохи грошей. Ковет, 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 ковет. Тут тайм-атак, походу. Ну що, погнали? Да, їде вона погірше, ніж наш крузак, звичайно. Проте також непогано відторможуємось.
Тут по ходу гонки просто по колу. Без ніяких перешкод, але повороти потрібно проходити якомога по вужчій траєкторії та якомога швидше. Це тут трохи я вже занадто сильно розтормозився, якщо чесно. За двадцять вісім секунд пройшов дане коло. У нас тут п'ять кіл. Треба пройти. Блокуються трохи передні колеса через антиблокировочну систему нашого торм-, тормозів. Так, відторможуємося. А, А Б С тут немає, тому що колеса зразу хватаються за асфальт і тормозять не ривками, а максимально блокуються колеса наче. Так, за двадцять п'ять секунд ми пройшли дане коло. І, до речі, ми достатньо таки, бляха, непогано їхали, якби не дана ось аварія. Автомобіль тепер добряче таки тяне в праву сторону. Надіюсь, це нам не завадить, не завадить, кажу я, завершити дану гонку. Хоча б подивитись, на який у нас тут найкращий час ми зможемо. Та двадцять п'ять секунд за коло — це, мабуть, максимум, що ми могли тут зробити, в принципі. Нам ще два кола потрібно проїхати, і це майже нереально, коли в тебе машинку так веде сильно. Ой, блін. Так, потрібно буде перезапускатися в будь-якому випадку, проте я хотів хоча б побачити, наскільки у нас зірочок вдалося пройти нам дане випробування навіть з таким побитим цим коветом. Ще одне коло виходить. Останнє завершальне коло. За тридцять чотири секунди ми четверте коло пройшли взагалі дуже погано, як на мене. Проте, судячи з пошкоджень нашого автомобіля, якби ж всі учасники цієї гонки отримували такі ж самі пошкодження, то я не думаю, що вони б набагато швидше проходили дане коло. Так, газ, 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 газ. Чудово, завершили ми дану гонку на розбитому автомобілі і фінішували ми за два двадцять чотири. Проте ми можемо швидше. Давайте спробуємо ще разочок. Спробуємо разочок, не розбити автомобіль і пройти швидше, ніж за два десять. Якби тут тормоза трохи антиблокировочної системи було даного автомобіля, було б набагато краще. Можливо, спробуємо навіть на нашому крузаку проїхати дане коло. І подивимося, рекорд кола вийде в нас повторити його хоча б на, чим на такій маленькій тачці, чи все-таки, все-таки ця маленька тачка якраз і предназначена для такого проходження поворотів швидкого. Ми, в принципі, справляємось непогано з проходженням даних кіл, проте є деякі нюанси тут по тормозам. Якби сюди поставити антиблокировочну систему, то цей автомобіль би проходив їх набагато швидше. Так, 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 так. Ми вже проходимо коло швидше, ніж в минулий раз. Але десь на такому колі ми в минулий раз і розбили наш автомобіль. Так що не будемо сильно поспішати з висновками. Обережно, обережно, все, залетіли в поворот. Ще один поворот у нас. Не слухається наш автомобіль, коли ми повертаємо під час того, як ми гальмуємо. Повертати тут потрібно лише без гальм, через те, що в нас колеса блокуються. І набираємо максимальну швидкість на виході з повороту. Відторможуємось і тільки потім повертаємо обережно, потихеньку, помаленьку заходимо в даний поворот. Супер. нуль двадцять п'ять. Ну таке, звичайно. Так, це у нас останнє коло. Головне не розложити тачку та ввійти хоча б в ту швидкість проходження всіх п'яти кіл, яка нам потрібна на дві зірки. Тут потрібно відторможуватись по максимуму. Давай, давай, давай. Ковет, ти зможеш. А, йо-майо, багато відтормозився в минулу. Фух. Це було не так просто. На дві зірки ми пройшли, проте в дві хвилини ми все одно не вклалися. Починаємо зі старту. Давайте візьмемо три кола і спробуємо пройти їх на своєму автомобілі. Показати подробиці. Беремо власне авто і беремо всього, давайте, три кола і почнемо. нуль двадцять чотири секунди за проходження кола, наскільки я пам'ятаю, у нас був рекорд на цьому коветі, і це було на другому колі, коли ми не стартуємо. Так. Допоміжні системи ми виключаємо відразу. Головне його тут не розложить, бо в нас з тормозами тут теж є деякі проблеми. Якщо чесно, при виході з поворота тут не виходить так дати газку, як на коветі. Проте бровку зацепити тут взагалі ніякої складності не виникає, якщо чесно. І потужність нашого двигуна тут в рази більша. За скільки? На нуль двадцять чотири ми пройшли так само, як і на коветі проходили друге коло. Подивимося, що ми зможемо все-таки швидше зробити це.
чим на Коветі, хоча б за нуль двадцять три секунди. І тоді будемо завершувати дану гонку, щоб не побити ще більше наш автомобіль. І так ми його трохи зацепили і знову зацепили. За скільки у нас друге коло? нуль двадцять три з половиною секунди пройшли ми дане коло. І це достатньо такі непогані траєкторії у нас виходили на даному автомобілі. Але будемо зважати на те, що хоч і потужності тут набагато більше, але автомобіль і по розмірам набагато більший. По розмірам... Да, так, завершаємо дану гонку, блін. Фух, затормозили. Фінішували менше, ніж за дві хвилини. Супер. Так. Почати зі старту. Знову ж таки. Трохи пошкодили наш автомобіль, на жаль. Але тут незначні пошкодження і на швидкість вони особливо нам не впливають. Ну що, переходимо ще якусь гоночку. Швиденько ми завершимо. Та будемо просуватись далі. Так, це що тут таке? Це ми виконували. Це у нас такого ще не було. Вуличні гонки. Давайте поїдемо на ці вуличні гонки. Спробуємо їх виграти також. Е, можливо, навіть відразу візьмемо свій власний автомобіль, так як він у нас уже трохи пошкоджений. І на ньому спробуємо пройти ці гоночки. Так як в нас тачка і важка, і велика, ми зможемо просто зіштовхувати суперників, які будуть у нас ставати на шляху. Спробуємо на нашому автомобілі пройти дану гонку, а потім уже на тому, який запропонує нам гра. До речі, бенз їсть даний крузак, ну просто капець. Е, ми його тільки нещодавно купили. Взагалі дуже мало кілометрів проїхали. Як ви бачите, у нас уже тут майже четверті баку немає на даному крузаку, тож заправляти його прийдеться частенько. Не знаю, чи тут відразу можна... А, ні, в першу чергу потрібно пройти на тому автомобілі, який нам пропонує гра. Тільки після цього потрібно вже проходити, можливість з'явиться проходити на власному автомобілі. Тому зараз пробуємо одну гоночку і буде наша серія йти на завершення, я так думаю. В принципі, непогано ми поганялися, непогано ми затюнінгували наш крузачок. Він у нас тепер більш потужний. Проте нам залишилося вирішити питання з його тормозною системою. Так, ковет тут у нас. Знову ковет, щось він мені взагалі не подобається. Непотужний, і ми не настільки потужні, як всі інші автомобілі. В цьому, звичайно ж, мінус. Проте повороти ми зможемо проходити набагато швидше, ніж вони, через легку вагу нашого автомобіля. Так, стичка тут у двох опонентів вийшла.
Надіюсь, о, тут треба добре відторможуватись у зв'язку з різким таким поворотом. Тут ще й трафік, чи мені показалося. А, чи то... Фух, чуть в дерево не... Бляха-муха. Це ж треба було так мені в жопу в'їхати, я в шоці. Блін, я на третьому місці. І машина майже рівно не їде. І тягне дуже-дуже в сторону. Але ми продовжуємо далі долати наш маршрут. Блін, на такій бешеній швидкості проходимо це все. Просто, незважаючи на ті пошкодження, які, які отримав наш автомобіль, це дуже навіть круто. Так, цього опонента ми не зможемо зіштовхнути з траси, я так думаю. Блін, йо-майо, ми на другому місці. На другому місці, але розвалили нашу тачку так добряче. Так, надіюся, зможемо цього першачка ми догнати. Погано він там не розложився до кінця. В принципі, в нас пошкодження по ходовій частині є значні, проте вони на задньому колесі. Та це нам не заважає рухатись далі прямо. Відторможуємося. Єсть? Взяв чекпоінт. Да, взяв чекпоінт. Супер. Ну, хоча б на другому місці ми проїдемо цей даний маршрут зараз, і буде взагалі суперово. Так, проходимо тут чекпоінт і фініш у нас. Фінішуємо ми другими, проте з такими значними пошкодженнями. Блін, це ще не фініш був. Бляха, тут два круга. Я думав, це вже фініш тут буде. Чуть не розложив автомобіль наш. Просто через те, що подумав, що тут фініш. І наш опонент розклав свій автомобіль повністю і цілком в дерево. І в нас опонентів більше немає, тому нам спокійнесенько просто потрібно приїхати до фінішу. Для того, щоб їхати, щоб просто доїхати. Але в нас радіатор не пошкоджено. Бляха, муха. Тільки сказав, що радіатор не пошкоджено, і чуть не пошкодив радіатор. Хтось там так газує конкретно. Відтормажуємося. Це хтось нас ззаді обганяє? Нема, нікого не бачу. Обережно, обережно поїхали далі. Фух, це, звісно, жорстка гонка. Жорстко взагалі, блін. Незвично, непривично. Обережно проходимо далі повороти всі. Ну, не скидаємо ми так швидкість, тому, нам, тому що нам потрібно якомога швидше завершити гонку, щоб наші опоненти не очухалися, не стали на колеса та не наздогнали нас. Ну, цей опонент нас не наздожене, хоча він трохи проїхав порівняно з тим, де ми його бачили в минулий раз. Але в нього стався цілком та повністю перегрів двигуна.
Але це йому не заважає рухатись далі прямо. І у нас теж є деякі проблеми. Проте ми далі проходимо даний маршрут. Так, відторможуємось. Все супер. Відтормозились, залетіли на чекпоінт. Пошкодження в нас такі конкретні, блін, чуть стовба не в'їхав, хотів вам пошкодження показати. Це було б смішно, якби ми всіх опонентів тут виграли та врізалися в стовба саме перед фінішом, перед самим. Уже прийшлось би пішки завершувати дану гонку. Проте, слава Богу, у нас так все вийшло, блін. Фух, чудово. Чудово, чудово. Так, ну що, починаємо зі старта. Давайте спробуємо пройти, візьмемо одне коло, спробуємо пройти це все на нашому крузачку. Потихеньку, помаленьку, та також вімкнемо трафік. Дорожній рух ми включимо, опонентів чотири нехай буде, і візьмемо свій автомобіль. Repair with... Ага. Ремонт буде відбуватись тільки за тисячу. Нам невигідно це, так як ми стільки і не заробили. А, потрібно відремонтувати. Потрібно відремонтувати нашу тачку перед стартом за тисячу. Так, ну тепер нам є мотивація для того, щоб заробити трохи грошенят через те, що в нас і так, і так відремонтувалася наш автомобіль, наш автомобіль, наш крузачок перед гонкою аж за тисячу валюти даної гри. Тому нам потрібно прийти першим тут сто відсотків. Ой, але тут такі важкі повороти, що я не знаю, як наш автомобіль взагалі буде з цим справлятися. Ну що, погнали. У нас тепер чотири опонента, а не три. Але я так думаю, що нас, наш крузак зможе обігнати всіх ще на старті. Блін, через те, що чотири автомобіля, трохи починаються підлаги. Трафік нам заважає дуже сильно, якщо чесно. І ми майже всіх обігнали на прямій, на прямому участку даної дороги. Ще навіть... Блін, Ковет підбив мене конкретно. Йо-майо, розбили, блін, крузака. І в мене навіть спустило одне із коліс. Та ну нафіг, неудача. Це капець. І що, знову мінус тисяча для ремонту даного авто? Ну це жорстко. На свої тачки проходить, якщо чесно. Краще вже брати запропо-, запропоновані автомобілі бімкою.
Давай, давай, Ковет, іди в жопу зразу. Ой, йо-майо, оце аварійка. Получилась, получилась аварійка. Саме го-, основне і головне, нам залишитись на ходу і завершити дану гоночку. Це було жорстко, це було прям дуже жорстко. Нам тепер саме основне потихеньку собі їхати, нікого не зачіпати. Добре, що ми вибрали тут одне коло замість двох. Нам саме головне тепер доїхати до фініша. Так, відторможуємось, відторможуємось. Бляха-муха. Так відтормозилися, що чувак на цьому коветі нас чуть в стовба не загнав. Ну як чуть не загнав? Він загнав на стовба і приклеївся навіть до нас, і тепер нас конкретно таки підштовхує. А нам такий груз на задньому бампері нафіг не потрібен, якщо чесно. Бляха, розвалили мого крузака, ну просто жесть. Я собі їхав, нікого не зачіпав, обережно проходив даний маршрут. Проте, як ви бачите, ну просто на рівному місці в мене в'їхали і в мене мінус півтори тисячі. За що мінус півтори тисячі? За те, що всі автомобілі виїхали, зійшли з дистанції чи що. Я щось не зрозумів, перекладу там немає на даному штрафі, за що у мене був штраф. Не зрозуміло, абсолютно. Тому будемо потихеньку, помаленьку відторможуватись і завершувати дану гонку. Благо до фініша тут залишилось небагато. Ну я що винен, що всі опоненти розбилися? Чи можливо я заплатив за ремонт того ковита, який через мене в'їхав в мене ж? Так, надіюсь, крузак, ти будеш їхати далі прямо. Хоч якось їдь, крузак, бляха-муха, з такими пошкодженнями. За що я там міг зацепити? За якусь опору цього тунелю чи що? У, добре, що, ця, що цей автомобіль, він є рамний. І він може навіть повністю, коли в нього пошкоджений весь салон, продовжувати їхати більш-менш рівно через те, що він кузово взагалі не тримається. В нього є своя рама, завдяки якій він може далі рухатись. Чудово, проїхали ми ці всі точки і завершуємо дану гру, фінішуємо. Фух, якщо чесно, тільки не кажіть, що я ще й почту вдарився.
Дві зірки я здобув всього. Проте грошей за це абсолютно не дали. Починаємо зі старта, і наш автомобіль не відремонтується, я так розумію. І нам потрібно на такому крузачку дістатись до нас додому потихеньку, помаленько. Що у нас тут в салоні? В салоні, в принципі, ну як, водій майже не по-, не пошкоджений у нас. Задочок трохи в багажнику, все, що було, все пішло гулять. Фари навіть працюють у нас. Кузову, звичайно, просто не буду казати, що нашому кузову. Проте, як є, так є. Ну що, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, кому сподобалась дана серія. Пишіть свої коментарі для підтримки каналу. Всім удачі та па-па!